Сьогодні на столі два перетворювача з низької напруги на двісті двадцять, інвертори так звані, один з синусом, другий брендовий автомобільний. В нього прямокутники. Порівняємо схемотехніку, а люксеончика заодно переробимо на літій. Хоче людина користуватися з літієвим акумулятором і є можливість переробити діапазони напруг. Отже, китаєць з правильним синусом. Намалювали китайці кіловат і два кіловата пікова. Пристрій з відносно якісних. За два кіловата я маю сумніви, але кіловат, я думаю, він дасть раду стягнути. Другий брендовий. Виробник в нас невідомий, це закордонний пристрій. Старий як світ, але з доволі якісних. Так, що ми можемо побачити, подивитися, що нам потрібно розуміти? Схемотехніка. Почнемо з люксеона. Низька напруга через запобіжники приходить на накопичувальні конденсатори. Видно металеві шини. Доволі якісно зроблена плата, масивно, для мінімального падіння, розподілення низької напруги. Маємо два, чотири, шість, вісім, по два в паралель транзистора для накачки високочастотної ді сі перетворювача на триста вісімдесят вольт. Тобто перша частина перетворювача з дванадцяти вольт робить триста вісімдесят і накопичує їх на конденсаторі. Друга частина, раз, два, три, чотири транзистора. Ще є чотири випрямних діода, щоб випрямити напругу після генераторів високочастотних. Чотири транзистора нарізають вихідний сигнал, синусоїд. З цим пристроєм аналогічно, тільки він меншої потужності, в нього заявлено триста ват. Маємо два транзистора розкачки на трансформатор, накопичувальний конденсатор по ді сі триста вісімдесят вольт, накопичувальний конденсатор дванадцять вольт для стабілізації. Це є стабілізатор лінійний плюс п'ять вольт для ю ес бі і для живлення. Зроблений цей пристрій на мікроконтролері, тут немає звичайної ТЛ-ки, як ми звикли, і є три опторозв'язки. І чотири транзистора, котрі нарізають з постійної напруги триста вісімдесят вольт вихідну, потрібно нам двісті двадцять. В даному випадку це, скоріше за все, трапеція, прямокутнички, подивимося осцилографом. А в цьому випадку це є синусоїда. Чим відрізняється перетворювач з синусоїдою і трапецієподібним сигналом на виході? По суті, майже нічим. Єдине, що керування. Тут один мікропроцесор рулить всією схемою, а в цьому перетворювачі окремо є дві плати керування. Маленька плата керування з генератором для накачки триста вісімдесят вольт.
І окрема плата на базі спеціалізованого контролера. В Китаї їх можна купити окремо, і є можливість переробляти звичайні класичні такого плану перетворювачі на перетворювачі з правильним синусом. Тобто доставляється, міняється контролер і на виході маємо правильний синус. Тому що в дешевих пристроях мікропроцесор не вміє шимити на високій частоті і маємо прямокутники. Тут же процесор спеціально навчений, є окремі драйвера, котрі забезпечують роботу ключів, їхнє відкривання і закривання. І отримуємо правильний синус на виході після згладжування через дросель. Ознакою безперебійника з правильним синусом є на виході дросель та конденсатор згладжуючі. Без них при шимі цього добитися не вдасться. Звернемо увагу на розміри трансформаторів. Тут триста ват трансформатор. Він є відсотків на десять-двадцять менший, ніж трансформатори в потужнішому блоці. І тут їх два. Тобто, якщо це допустити, що це бренд реально триста ват, то цей приблизно п'ятсот ват мав би потягнути. Їх два в паралель, відповідно, кіловат ми отримаємо. Так, пристрій вже перероблений, нижній поріг опущений до вісімнадцяти вольт. Для свинцевих батарей це недопустимо і смертельно, вони просто досить швидко вийдуть з ладу, а для літія це оптимальний режим. Батареї будуть включені по три елемента чотири і два вольта послідовно. І, відповідно, мінімальна напруга три вольта на літієвому елементі, три на три буде дев'ять вольт. Пристрій на двадцять чотири вольта, два на дев'ять – вісімнадцять, тобто нижня межа вісімнадцять вольт. Перевіряємо роботу упса. двадцять один вольт, старт, просадка на зберігайку дев'ятиватну споживання дев'ятсот міліампер при двадцяти вольтах і шість. На холостому ході було, по-моєму, триста-чотириста міліампер. Верхній поріг дивимося, піднімаю напругу двадцять вісім вольт є, в аварію не падає. Спускаюся до двадцяти вольт. В якийсь момент появляється сигнал про розряд батарейки. В даному випадку це є дев'ятнадцять і три — дев'ятнадцять і чотири вольта. І перевіряємо поріг відключення. сімнадцять і два, вісімнадцять і один і зараз вісімнадцять рівно є. вісімнадцять вольт, поріг настроєний, пристрій впав в аварію по розряду батареї, відключення рівно на вісімнадцяти вольтах. Ідеальний варіант для літія. Дивимося ще на роботу інвертора автомобільного. Включаю з затримкою і ось така от красотіща виходить. Така красотіща. Видно, що стабілізації толком немає, амплітуда зменшується при падінні напруги одинадцять і дев'ять, вісім, дев'ять і дев'ять вольта спрацьовує сигнал про розряд батареї.
дев'ять і сім вимикається. На завершення хочу підбити підсумок. Китайські інвертори, незалежно від того, синус чи ні, як правило, мають завищену потужність на паспортних даних. Будемо вважати, що довготривала в один кіловат є допустимою, можливою. Про два не вірю або хіба мілісекунди. Стосовно синуса і трапеції прямокутників. Поки що не маю желіза, щоб провести наочний експеримент і сказати, наскільки одне краще чи гірше за другого. Тому це питання залишається відкритим. Повинен сказати, що інвертори без синуса з прямокутниками на ді сі ді сі перетворювачах, такі як цього типу оба, можна переробити на синус. Викидуєте керування виходним каскадом, котрий нарізає вихідні двісті двадцять вольт прямокутнички, ставите китайську плату з адаптером і маєте на виході чистий синус. Доцільно це робити хіба на адаптерах великої потужності. Оголошення бачив, люди роблять, і я теж, в принципі, можу зробити, був би готовий хтось за то платити. Переваги, недоліки типів перетворення з великим металевим трансформатором, з маленькими високочастотними. Оба цих інвертора, що тут з маленькими високочастотними трансформаторами, спочатку йде накачка ді сі триста вісімдесят вольт, потім ріжеться вихід. Такі інвертори є малої маси, малих габаритів і більш економні, ніж інвертори з великим трансформатором на залізі. Але для зарядки акумуляторів потрібно брати окремий зарядний пристрій. Ці інвертори не вміють заряджати акумулятор. Інвертори на трансформаторі, такі як кулон, наприклад, котрий був в іншому відео, дивіться по вспливашці, має можливість працювати в дві сторони. В ньому вихідний каскад, котрий нарізає вихідний синус, може працювати в режимі синхронного стабілізатора. І, відповідно, він може перемикатися на зворотню роботу на реверс і заряджати тими самими деталями, тими самими елементами, тою самою схемою, без додаткових плат, без додаткової зарядки заряджати акумулятор. Це є його перевага. Недоліком є великі габарити, велика маса за рахунок потужного трансформатора, котрий займає багато місця.